Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про другу частину комікса "Ласун". Отже, якщо ви ще не бачили першу частину, то обов'язково переходьте на наш канал і дивіться, тому що там я розповів взагалі, що відбувається в світі, про чуму, про звіродітей, про те, як взагалі все почалося і що відбувається. А також чекайте огляд на третю частину, там, де вже буде завершення. Отже, а в другій частині наша історія продовжується. Джепер, він вирішив повернутися, щоб врятувати Гаса, щоб врятувати Ласуна, тому що він зрозумів, що Ласун — це його новий сенс життя, тому що перед цим в нього не було якогось сенсу життя, а тепер в нього з'явився Ласун. І після того, як він збрехав Ласуну, після того, як він його відправив в табір, там, де він би помер, він все-таки повертається і його рятує. Також він зустрічав свого сина, якого він взагалі не знав, що він живий, він думав, що його син помер одразу при народженні, але він його зустрічає і одразу ж його втрачає. Також вони вирушають в подорож на Аляску, тому що там все-таки з'явився Ласун, там все це почалося, вся оця чума, звіродіти, і вони намагаються знайти, як це все почалось, чому, намагаються знайти якесь розв'язання цьому всьому. І відправляються туди. По дорозі вони знаходять якусь доволі дивну дамбу і дивного чоловіка, тому що в дамбі було все, там були овочі, фрукти, електрика. І це було якось занадто круто, занадто добре для тих часів. І сам власник їм такий був доволі дивний. Але вони все-таки вирішили там залишитися на якийсь час. І все, і чим це закінчилось, і що далі з ними сталося, ви дізнаєтесь в цій книзі. Обов'язково вам раджу цю книгу, тому що я її читав просто з задоволенням. Вона справді дуже крута, дуже цікава, історія незвичайна з цими звіродітьми. А також тут зачіпаються такі важливі теми, важливі проблеми, як там релігія, якесь насильство, про батьківство і так далі. Купу-купу різних крутих, цікавих тем, які... І це все заправлено дуже-дуже цікавим сюжетом. І, звичайно, прикольними ілюстраціями. Отже, я вам її обов'язково раджу і чекайте на третю частину. І не забувайте читати різні книги, читати українською мовою, читати різними мовами, ну і, звичайно, що не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!